Тепер, коли ми так чітко і виразно з'ясували, що духовне життя і досконалість не полягають тільки в цих видимих чеснотах, про які говорилося раніше, варто усвідомити і те, що вони не полягають ні в чому іншому, а тільки в наближенні до Бога і в єднанні з Ним, як було сказано на початку. З цього також випливає сердечне визнання доброти і величі Божої та усвідомлення нашої нікчемності і схильності до всякого зла, любов до Бога і ненависть до самого себе, підкорення себе не тільки Богові, але й усім творінням із любові до Бога, відкинення власної волі і повне підкорення Божій волі. Водночас усе це треба бажати і здійснювати від чистого серця, на славу Божу, лише для того, щоб вгодити Богові, і тільки тому, що так хоче Він сам, і що так нам годиться Його любити і Йому служити. Оце є закон любові, написаний перстом самого Бога в серцях вірних рабів Його. Ось відречення самих себе, якого вимагає від нас Бог. Ось благе ярмо Ісуса Христа і легкий тягар Його. Ось підкорення волі Божій, якої вимагає від нас Відкупитель наш і Учитель своїм прикладом і своїм словом. Чи не наказав наш начальник і звершитель нашого спасіння Господь Ісус говорити в молитві своїй до Небесного Отця: «Отче наш, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». І сам Він, приймаючи страждання, чи не говорив: «Отче, нехай не моя, а Твоя буде воля». І чи не сказав про своє діло: «Зійшов я з неба не для того, щоб власну волю чинити, а волю того, хто мене послав». Бачиш тепер, брате, в чому річ. Припускаю, що ти готовий і рвешся досягнути такої досконалості. Нехай буде благословений цей твій порив. Але приготуйся й до праці, до поту і боротьби з перших же кроків твого шляху. Ти повинен усе віддати в жертву Богові і творити тільки Його волю. Але побачиш, скільки в тебе бажань, скільки різних сил і потреб, і всі вони вимагають задоволення, незважаючи на те, чи відповідає це Божій волі. Тому для досягнення бажаної мети тобі необхідно спочатку приборкати свої бажання і врешті цілком їх погасити і вмертвити. А щоб мати успіх в цьому, тобі потрібно постійно противитися злу і спонукати себе до добра. Тобто потрібно постійно боротися з собою і зі всім, що потурає твоїм бажанням, збуджує і підтримує їх.
Приготуйся на такий бій і на таку боротьбу. І знай, що вінець досягнення бажаної тобою мети дається тільки відважним воїнам та борцям. А наскільки ця боротьба є найтрудніша з усіх, бо, вступаючи в боротьбу з самим собою, ми в собі ж стикаємося з противником, настільки і перемога в ній є славніша від усякої іншої, і найголовніше, вона понад все інше мила Богові. Бо якщо, запалившись ревністю, ти переможеш і умертвиш свої рознуздані пристрасті, свої похоті й бажання, то вгодиш Богу більше і послужиш йому краще, ніж бичував би себе до крові і висушував би себе постом ревніше від усіх давніх пустельників. Навіть якщо ти викупиш сотні рабів християн із поганської неволі і даси їм свободу, то не врятуєш себе, якщо при цьому сам перебуваєш у рабстві пристрастей. І яке б ти діло не зробив, хай найбільше, у важких трудах і жертвах, воно не доведе до тієї мети, яку ти бажаєш досягнути, якщо при цьому залишиш без уваги свої пристрасті, дозволяючи їм вільно жити і діяти в тобі. І нарешті, коли ти вже пізнав, у чому полягає християнська досконалість і що для її досягнення тобі необхідно вести безнастанну і жорстоку боротьбу з собою, тобі потрібно, якщо істинно бажаєш стати переможцем в цій невидимій боротьбі і здобути у винагороду вінець, вкоренити у своєму серці, ніби вдягаючись у невидиму зброю, найбільш благонадійну і всемогутню, такі чотири настанови й духовні діяння. Перше. Ніколи ні в чому не надіятися на себе. Друге. Мати в серці завжди повне і сміливе уповання тільки на Бога. Третє. Безнастанно змагатися. Четверте. Завжди перебувати в молитві.